Всім привіт! І це друга частина відео.
Друга частина на каналі Маші.
Так, це друга частина про ми прийшли на прогулянку.
Так.
І в цьому відео у нас буде трошки про одяг. Аня, от тобі подобається більше носити шорти чи юбки? Чи юбки шорти?
Смотря куди. Якщо, то, наприклад, на прогулянку, то, мабуть, в шорти, тому що мені зручніше бігати. І все таке.
Ми часто знімаємо відео, де ми стрибаємо ось і
Так. А якщо в ресторан, типу там дорогу, кудись на парк погулять, ну просто так, то більше юбка і желательно длинна,
да, то на якесь, ніби свято маленьке. Да. У мене немає довгих юбок.
тому що коротка не дуже зручна, от вам скажу чесно.
Я також.
Це незручно.
Я дуже хочу, от, наприклад, я дуже хочу на прогулянку просто одягати сукні якісь іноді. Але всі вони у мене в них спекотно, а зараз літо. І вони такі прям спекотні з длинними рукавами, так що не одягаю. А я люблю більше шорти, не знаю, одягати. І сукні якісь, юбки. Я дуже люблю, у мене є така блакитна юбка. У неї стройні такі шорти, це дуже класно. Не можна й стрибати, ось це все, коротше.
Тепер ми хочемо побалакати про наші улюблені страви, там, ну, типу, більше їжі до їжі.
Звідки там машина їде? Ми на стадіоні в школі взагалі.
Так.
Капець. Ну ладно.
Ну, що тут
Не знаю.
Ну, почнемо. Спочатку моя улюблена страва, це взагалі моя улюблена їда, це суші, піца із фастфуду. Хоча суші це не прям фастфуд. А якщо прям зі страв брати, то це, мабуть, крем-суп.
А я люблю дуже сирну піцу з фастфуду і такі суші з рисом, норі, звісно, і огірком. І все. Це єдині суші, які я.
На меня учительница посмотрела круто.
Угу. Це такі суші, які я тільки їм. Бо, ну, Якщо що, не лякайтеся, що у нас там за спиною звуки ось ці гучні, то діти граються, балуються.
На мене вчитель подивився, мабуть. <laughs> Мені страшно дивився.
І ось так воно у нас. О, наприклад, хочу розповісти ще один факт про мене. Я дуже люблю кішок, дуже прям.
Але в тебе її нема.
Але мені батьки не дозволяють. Бо ось, не знаю. Це у моєї бабусі алергія на кішок. Ну і ось я люблю дуже сильно кішок і змій, і ящериць.
Ну, ми, мабуть, будемо закінчувати відео, тому
А ти любиш яких тварин?
Більше всього це собаки, а на другому місці це кішки.
Це так.
Будемо закінчувати відео. Всім па-па, ви були на каналі Маша. І було дуже, я надіюсь, вам дуже цікаве відео та корисне.
Так. Да. Ну, корисне про те, що мій брат дуже любить пельмені.
Пельмені.
Моя бабуся готує нам пиріжки там всякі. І пельмені, звісно ж.
Мені наш.
Ну давайте все.
Всім па! Ви були на каналі Маша.